Va che sto piena lo sai, vestita di rosso non mi fermerei mai. Baby, dimmi che vuoi, c'ho da fare lo sai, e non ho tempo per...
Так що чекаємо так від вас, ваших історій, можливо, ви теж були, ну, не дуже добросовісним учасником дорожньо-транспортного руху. Ну, я маю на увазі зараз до пішоходів.
Треба починати нормальними бути.
І, можливо, теж отримали за щось штраф. Пишіть нам, друзі. Ой, друзі, далі для озброєнь, поговоримо про озброєння для України. Вашингтон фактично виходить з війни. Адміністрація Трампа призупинила постачання критично важливого озброєння, включаючи ракети для системи «Patriot». І це чіткий сигнал. Про це пише видання New York Times. А от німецьке видання Bild повідомляє, що запасів зброї в Україні залишилося лише до кінця літа. У Кремлі, звісно, вже ж радіють американському рішенню, заявляючи, що це пришвидшить кінець війни.
Угу.
Втім, у Міністерстві оборони України повідомлення іноземних ЗМІ спростовують. Які ризики для оборони України несе можливе припинення військової допомоги в США, зараз дізнаєтесь.
Адміністрація Дональда Трампа призупинила постачання критично важливих видів зброї для України. Про це повідомило видання «Політіко» із посиланням на Білий дім. Пентагон нібито оголосив про зупинку постачання ракет для систем П П О, високоточних артилерійських снарядів та ракет для винищувачів Еф шістнадцять. Серед зброї, про яку йдеться у американських ЗМІ, найкритичніша – ракети для систем протиповітряної оборони «Patriot». Україна має вісім таких систем. Саме вони єдині здатні перехоплювати сучасні балістичні ракети.
І це стосується передусім тих ракет і тих боєприпасів, які ми не можемо замінити. А це певною головною мірою це е, ракети для систем «Patriot» і це ракети джі ем ер ел ес для систем «Хаймарс». Це те, що нам наші партнери жодним чином не можуть е, скомпенсувати, бо воно виготовляється в США. Питання, е, скільки нас, які у нас зараз запаси є, наскільки нам їх вистачить, як ми будемо витрачати. А стосовно того, якщо казати про ракети «Patriot», ще залиш-, залежить від того, як ворог буде, значить, використовувати балістику і аеробалістичні ракети, бо ці ракети вони призначені для збиття саме таких цілей.
У січні США паузували постачання військової допомоги після повернення Трампа до влади для перевірки ефективності допомоги. У березні після сварки Зеленського і Трампа США також тимчасово припинили обмін розвідданими з Україною, що суттєво вплинуло на хід Курської операції.
Однак Міністерство оборони України заперечило зупинку постачань американської зброї зараз. Відомство повідомило, що Україна не отримувала офіційних повідомлень про зупинення чи перегляд графіків постачання погодженої допомоги. Міністерство запросило телефонну розмову з колегами зі США для додаткового уточнення деталей після появи повідомлень у ЗМІ. За оцінками західних експертів, без військової допомоги США Україна має достатньо зброї для продовження бойових дій у нинішньому темпі лише до кінця літа. Після цього Київ, пише видання «Більд», може зіткнутися з нестачею боєприпасів. Однак військові аналітики кажуть, є і власне виробництво, і постачання з Європи.
Зараз е, потроху європейські союзники наші е, переймають свій, значить, е, свою долю. Крім того, є наш В П К, який за певними оцінками там сорок-п'ятдесят відсотків потреб забезпечує. Але ну значна залежність від американської зброї, передусім це зенітні ракетні комплекси «Patriot», снаряди Джі Ем Ер Ел Ес. І залежність, я б сказав би, що це третина, можливо, від наших потреб.
Українське керівництво готується до різних сценаріїв. Президент Зеленський у квітні заявив про готовність купувати американську зброю замість отримання її як допомоги. Україна може купити у США десять «Patriot» за п'ятнадцять мільярдів доларів.
Тому робити прогнози, коли нас взагалі нічого не залишиться, я б не став би. Тим паче, що ну, ми чудово розуміємо, що не все ще втрачено, і там може бути якийсь переговорний процес тривати, і ця ситуація може змінитися.
А тиждень тому на саміті НАТО Трамп не виключав можливості постачання більшої кількості систем П П О Україні.
Вони справді хочуть мати протиракетні системи, як вони їх називають, «Patriot». І ми подивимось, чи зможемо ми щось зробити доступним. Знаєте, їх дуже важко дістати.
У найближчі дні очікуються висновки консультацій між українською та американською сторонами. Міноборони та Ем Зе Ес України обіцяли додатково повідомити про результати контактів з американськими партнерами.
От бачите, друзі, за голову все одно не хапаємося, не кричимо алярм, просто ставимося критично до того, що ми споживаємо через медіа простір і засоби масової інформації. І зазначу, що в головному на ранок ми нагадали, що вже є реакція Держдепу Сполучених Штатів, що допомога США триває, і рішення США не означає повне її припинення. Вони модернізують таким чином а, по, по, поставку зброї, західної зброї в Україну, і там вирішується питання. Тобто все йде своїм, як то кажуть, чин-чинарем, грубо кажучи. Тому давайте, друзі, все спокійно, рухаємося далі.
В Одесі внаслідок удару Росії постраждало четверо людей. За даними Де Ес Ен Ес, виникла пожежа на верхніх поверхах багатоповерхівки. Рятувальники евакуювали п'ятдесят мешканців. Заблокованих людей рятували за допомогою спецтехніки. Вночі дрони атакували російські міста. Тамтешні телеграм-канали повідомляють про щонайменше двадцять вибухів в Липецькій області. Постраждало підприємство «Енергія», яке виготовляє хімічні джерела струму в місті Єлець. Допомога Сполучених Штатів Україні триває. Рішення США її обмежити не означає повне припинення. Таку заяву зробив американський держдеп після того, як поширилася інформація про те, що США призупинили начебто передачу Україні зброї, що вже була в Польщі. Митрополит Онуфрій буде оскаржувати рішення президента про позбавлення його українського громадянства. Про це заявив прес-секретар У Пе Це Ем Пе і додав, що Орест Березовський нібито не має інших паспортів, окрім українського. І уникнув відсторонення від посади. сто двадцять мільйонів гривень застави внесли за віце-прем'єра Олексія Чернишова. Про це повідомили в прес-службі Вищого антикорупційного суду.
Друзі, ну і зараз астрологічний прогноз. Зазирнемо, що ж нам там сьогодні віщують зірки. Давайте дивитися.
Сьогодні розпочинається восьмий місячний день. Місяць в Терезах. На перший план виходять питання стосунків. Взаємодії припиняють бути передбачуваними, раптом вимагать повітря, спілкування, вогню в серці. А далі детальний прогноз для усіх знаків зодіаку. Овен. Довіртеся своїм інстинктам і зробіть те, що здається правильним. Телець. Сьогодні не бійтеся брати на себе більше завдань, ніж зазвичай. Близнюки. Спілкування з друзями та близькими додасть вам позитивних емоцій. Рак. Інтуїція працюватиме особливо гостро, прислухайтеся до себе. Лев. День може бути гарним часом для початку нового проекту або для рішучих дій. Діва. Сьогодні вам захочеться уваги та підтримки, і ви її отримаєте. Терези. Не беріть на себе забагато. Краще зробити менше, але якісно. Скорпіон. Зберігайте спокій і не поспішайте робити висновки. Стрілець. Сьогодні варто реалізовувати себе через рух. Козоріг. День дарує натхнення, не прогавте його. Водолій. Вам потрібна стабільність, і ви її знайдете в звичних речах. Риби. Рутинна робота принесе несподіване задоволення.